Вітаю підписчиків мого каналу, а також тих, хто сьогодні до них приєднається. У своєму коротенькому відео я хочу показати, як я вкорінюю чубуки винограду. Для того необхідно взяти плівку, бажано прозору, посередині встелити кокосовий субстрат зволожений і вставити чубуки так, щоб п'ятки були повністю покриті кокосовим субстратом. Потім все це згортаємо, і у нас виходить такий імпровізований кільчуватор. Ставлю я його над радіаторами опалення, де завжди у зоні проростання коріння температура в межах 25 градусів, а проростання бруньки там температура нижча завдяки того, що з вікна йде трішки холод. Коли ви побачили, що коріння вже проросло, тоді це все розмотуємо і висаджуємо у стаканчики. Коріння дуже гарно, гарно проростає в кокосовому субстраті. Готові вже у нас пророщені чубуки. Висаджую в поживну землю в стаканчики, можна і в більшу ємність. І ставлю їх на дорощення у теплицю або на підвіконня. Дякую всім за перегляд. Я думаю, що це відео вам сподобається. Поставити мені лайк, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Можливо, це комусь знадобиться. На все добре. До нових зустрічей на моєму каналі.